В рамках кримінального провадження за ознакою злочину, передбаченої частини першої статті триста сьомої, дозвіл на проведення обшуку з метою відшукання та вилучення предметів, що можуть бути доказами наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів, фасувального матеріалу.
Так, да- давайте спочатку. Що це таке взагалі?
Так.
Що у вас?
Это метафин на программе я стою. сорок штук. Выпил сам, да, и ну вот товарищ попросил, на программе я стою.
У вас е, ліст, листа призначення на, це, на цей препарат немає. Я правильно розумію?
Не, так.
В блістерах міститься напис «Метадона гідрохлорид». Вам буде повідомлено про те, що ви підозрюєтесь у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частини першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками незаконне придбання, зберігання з метою збуту та збут наркотичного засобу.
Відділ поліції один Одеського районного управління, капітан поліції Макаров слухає.
В Одесі поліцейські викрили тридцятивосьмирічного наркозалежного чоловіка, який за рецептами приватних медичних закладів брав в аптеках наркотичні засоби та продавав їх. Протиправні дії одесита було задокументовані. З незаконного обігу правоохоронці вилучили препарати кількох найменувань, якими чоловік торгував. Походження деяких із них вже підтверджено експертними висновками. На підставі тих доказів, які вже є, слідчі під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси повідомили фігуранту про підозру у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту та незаконному збуті наркотичних засобів. Цей злочин кваліфікується за частину першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на срок від чотирьох до восьми років. Після проведення всіх слідчих заходів вирішується питання щодо остаточної кваліфікації дій чоловіка.